До Дня єднання в одному з закладів загальної середньої освіти міста Білгорода-Дністровського, ліцеї номер 1, відбувся фестиваль української патріотичної пісні.
Розквітай, прекрасну Україну, рідне земле, матінка моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Наказом Президента України з 2022 року 16 лютого оголошено Днем Єднання.
І сьогодні в нашому залі проведемо фестиваль під гаслом «Разом ми велика сила! Усе буде Україна!»
Україна!
Педагоги та представники учнівського самоврядування допомогли учням молодших класів організуватися в команди та представити журі українські патріотичні пісні, які зараз як ніколи набули нового звучання. Урочисто, піднесено, торкаючи струн душі, звучали мелодії серця.
День єднання України. Усі українці, усі міста України єднаються заради миру.
Сьогодні в нашому ліцею фестиваль української пісні. Наш клас приготував тіньовий театр про калину.
Нехай розквітне кущ калини на подвір'ї нашого ліцею. Бо калина – це символ незламної України.
У заході приймають участь учні других, четвертих класів, а також наше учнівське самоврядування, яке залюбки допомагало в організації цього свята, а також в допомозі підготуватися кожному класу. Перед нашими дітками стояла задача заспівати українську пісню, а також представити символ свого класу. У кожного класу він різний. Це і калина, і барвінок, і різні-різні символи України.
Без верби та калини нема України, в'ється, як барвінок, там криниця, де вербиця. Хліб усьому голова, каже народна мудрість. Впевнені в цьому і учасники заходу, тому саме ці символи взяли в основу свого виступу.
Хліб символізує мирне життя, радість дитинства і шлях в майбуття. Де пшениця достигає, колосиста, золота, де неначе море грають і шумлять гості жита.
З рушником берем тарі, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і вклонивши щиро просим. Любу гостю наш приймай, хліб гостини, коровай.
Творчі команди учнів початкових класів з гумором та кмітливістю підійшли до своїх номерів.
Барвінок чіпляли над дверима й вікнами, щоб злі духи не проникали у дім. Тому ми вам даруємо корінь цієї рослини, щоб наш ліцей номер 1 обминали всі перевірки та негаразди. Тому ми вам даруємо цей вінок як символ міцних знань, які мають наші учні.
Натхненно, захопливо та піднесено лунали українські мотиви з вуст хлопчиків та дівчаток у вишитих сорочках. Зміст кожного слова проходив крізь серце учасників, журі та гостей заходу. Атмосфера патріотизму та національної єдності відчувалася під час заходу, і про це подбали його організатори.
На мою думку, президент правильно зробив, що запровадив до нас таке свято, як День єднання України. Мені здається, що це свято з'єднує не тільки нас, як учнів ліцею номер 1, а ще й як справжніх українців. На це свято ми всім самоврядуванням працювали над оформленням нашої зали.
Провідним мотивом всіх виступів школярів була любов до рідної землі, її споконвічних традицій та обрядів.
Рушник – це символ нашого класу. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, відгадай сонце і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Посмішки, оплески, яскраві вогники дитячих очей були сповнені радості і тепла. Кожен виступ супроводжувався яскравими декораціями та обрядовими елементами.
Щоб дівчата були чорноброві, у віночок вплетали чорнобривці. Дев'ять сил, корінь дев'яти сил. Любисток та волошка символізують людську відданість.
Учасники фестивалю української патріотичної пісні «Разом ми велика сила. Усе буде Україна» були нагороджені журі в різних номінаціях та відзначені подяками. Всіх нас єднає пісня солов'їна, духовний скарб споріднює серця. Нам потрібне мирне небо, співають діти.
Разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми сильні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, мир нам сьогодні треба.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.